Партнер відліку часу Родинна ковбаска. Родинна ковбаска. Коли природа кличе на пікнік.
Сьогодні у випуску ювілейне свято книжки. Офіційно стартував 20-й форум видавців.
Найвідоміша літературна подія року стартувала. Українські та закордонні письменники, політики – всі сьогодні приїхали на форум видавців.
Напад на маршрутку. Нетверезого чоловіка, який влаштував бійку з водієм, затримали правоохоронці.
47-річний чоловік зупинив маршрутку і вимагав, щоб люди з неї вийшли, вишикувались в шеренгу та показали йому документи.
Бережіть здоров'я! Через перепади температур хворіє все більше львів'ян.
Львів'яни почали частіше хворіти. Медики кажуть, одна із причин – мінлива погода.
Вітаю, це наш репортер. Саме час дізнатися деталі. До Львова по книжки. 20-й форум видавців перетворив місто на літературну мекку. Проза, поезія і музика нон-стоп. Загалом понад 800 літературних подій. Гості – письменники з України, Європи та Америки. Про перший день головної літературної події року у сюжеті Ольги Зеліско.
До всесвітньо відомої зірки, дитячого письменника Джеремі Стронга, черга батьків за автографами. Автору у Львові все до вподоби.
I love the Ukrainian editions.
Мені подобається українське видання, воно відрізняється від того, що в мене вдома. Зовсім інше, захоплююче, а в деяких випадках навіть дивне. Я був на багатьох книжкових фестивалях, проте жоден не був такий масовий і наповнений. Мені до вподоби, що тут так шумно, це захоплює, це такий фантастичний форум. І місто мені теж подобається. На площі Ринок гарний колір будинків, схожий на Італію.
Вже у перший день форуму яблуку ніде впасти. Зголоднілі за літновинками читачі розбирають книжки, мов гарячі пиріжки. Хтось лише прийшов на ярмарок.
В першу чергу, як молодого батька, цікавлять дитяча література. Орієнтовно десь на 200-300 гривень плануємо книжок купити якраз для домашньої бібліотеки.
Максимально 200 гривень. Дитячу літературу і по спеціальності.
Інші радіють книжковим покупкам.
Десь близько 200 гривень. Ну, у мене те, що я і передбачала по списку. Павло Вольвач, Хрещатик Плаза, я повністю несподіванка для мене, не знаю, що воно таке, воно почула, хотіла прочитати. І Памела Дракерман.
Французьке виховання.
Щоб ви понимали,
Ребята, все про нас написано, как живут реальные пацаны.
чтобы культурно развиваться, есть семки, пить пивлом.
Серьезно.
Антін Мухарський привіз спеціальний проект, де відомі українські письменники та художники розповіли про жлоб-арт в Україні.
А що надихнуло? Те, що зараз у нашому суспільстві посттоталітарному, пострадянському дебілізація прищеплюється всіми можливими засобами, і, зокрема, телебаченням, і, зокрема, засобами масової інформації. І викликано таку, знаєте, сіру українську породу, до якої належить і такий підвид, який ви бачите зараз. Ми спеціально привезли з Києва двох троєщинських гопників, це вимираючий вид.
А от брати Капранови привезли до Львова на горбатому запорожці свою історію незалежності України.
То це такий підручник для дорослих, щоб вони могли розказати дітям про історію України, підручник для дітей, щоб вони могли просвітити дорослих. І це не зовсім підручник, тому що це художній насправді текст. Єдине, що фактологія тут наукова.
По книжки на ярмарок з'їхались і зірки, і політики.
Ну, на щастя, зараз в Україні вже можна українську книгу знайти лише, вірніше, не лише на форумі, але і в книгарнях. Я сподіваюся, що сьогодні придбаю нарешті новий роман Павла Вольвача, але поки що ще він мені на очі не траплявся. Може, його і немає.
Перше бажання придбати один екземпляр усіх книжок, але це дуже дорого, на це грошей не вистачить. Тому в першу чергу це книжки для дітей, тому що дуже приємно, що наші діти читають. І я думаю, що вони самі будуть вибирати, що їм більше подобається. Мене цікавлять більше професійні книжки з точки зору місцевого самоврядування. Це і цікаві політичні, особливо автобіографічні матеріали, які світ зараз бачить. І цікаво їх читати також українською мовою.
З цим я їхав сюди, читав по дорозі. Це перша книжка від Фоліо від Валенси. А це мої друзі з Дзиги, які роблять виставки художників. І це лише там перша година, зрозуміло, що доведеться їхати з кількома торбами книжок звідси.
Цьогоріч вперше почесним гостем форуму стала не одна людина, а ціла країна Польща. Привезли книжки своїх найкращих видавництв. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий, наш репортер.
Хильнув і напав на маршрутку. У середу ввечері 47-річний чоловік влаштував цирк на 26-му маршруті. Вимагав, аби пасажири шикувалися у шеренгу та показали йому документи. Та й цього видалося замало, і він розтрощив шибку у кабіні водія. Розбишаку затримали правоохоронці, зараз вирішують, чи відкривати кримінальне провадження.
Пригода сталася на вулиці Лінкольна. Водій 26-го маршруту побачив, як з іншого боку вулиці до автобуса підходить чоловік. Він зупинився перед транспортом та кулаками бив по лобовому склу.
Зрозумів, що людина неадекватна. Він на це ніяк не відреагував, підійшов з лівої сторони, вдарив рукою, розбив мені форточку.
Сутичку, що зчинилася на вулиці, почув мешканець цього будинку. Він й почав знимкувати усе, що відбувалося.
Спочатку це виглядало, що це водій виганяє людей, щоб перевірити, можливо, виганяє людей для перевірки серед них злочинців, можливо, хтось щось вкрав.
Проте невідомий на підпитку мав зовсім інший план.
Він сказав, щоб люди виходили і щоб я передзвонив диспетчерську, щоб люди виходили, всі строїлися на одну лінію для перевірки документів.
Водій одразу зателефонував до міліції, тому й пасажири почали виходити з автобуса. Двоє чоловіків пішли вслід за невідомим та згодом віддали його у руки міліції.
Він був затриманий правоохоронцями. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 296 «Хуліганство».
Дирекція ТП 14630 статистики схожих нападів не веде. Проте запевняє, таке трапляється часто.
В принципі, буває і досить часто. І досить часто, що розбивають зеркала, розбивають вікна в салонах. Був випадок навіть, що розбили лобове шкло.
Шибку, яку розбив 47-річний чоловік, водій автобуса встановить власним коштом. Ірина Панчишин, Михайло Босяк, наш репортер.
Де хочу, там і паркуюсь. Водій білого Кіа зі столичними номерами також уявив себе героєм і припаркувався в самісінькому центрі міста просто на зебрі. Пояснити таке рішення даївцям відмовився, мовляв, настрою немає спілкуватися. Про особливості правил дорожнього руху не розповів і журналістам. Та сухим з води цього разу горе-кермувальник не вийшов. Доведеться таки сплатити штраф.
Даний водій зупинився на пішохідному переході, як бачите, люди не мають де пройти. Зараз закрився автомобіль, дані з документів ми переписали з його рук. Зараз він відмовляється від підписів. Ми залучаємо двох свідків, двох понятих для складання адмінматеріалу.
Мешканці лютують, а фірма будує. Вулиця Івасюка знову протестує. Люди нарікають, ледь не щодня зупиняють будівельників, які розбирають маленьку прибудову. Замість неї менш ніж за рік має вирости чотириповерховий офісний центр.
Мирна вуличка перетворилась на поле бойових дій ще 6 серпня. Тоді будівельники вперше зайшли на територію між двома старими будинками. За проектом цю маленьку прибудову на 45 квадратних метрів не знесуть, а реконструюють. Та так, що її площа збільшиться вдесятеро.
Будівля 4 поверхи плюс мансарда на території цієї.
Можете її показати на камеру?
Не можу показати, бо я, на жаль, не маю при собі.
Ви її мали, ви нам показували.
Значить,
Під тим паперами вона у вас лежить.
За проектом менш ніж за рік тут має вирости чотириповерховий офісний центр.
Якщо почнуть рити котлован, Тут же нема фундаменту. Явно однозначно, що потріскають всі стіни, тому що у нас в підвалах і так вода стоїть. Будинок 39-го року, теж старий.
І байдуже, що будівельні роботи зруйнують прилеглі будинки і закриють вікна, що виходять у двір. Головне, що дозвіл є.
Була затверджена в архбудконтролі Миськівим Василем, то є заступник начальника архбудконтролю, значить.
Керівники Держархбудконтролю вперто уникають зустрічі з журналістами. За документами, які підписав заступник директора цієї установи, прибудову на Івасюка мають реконструювати, тобто принаймні основа будівлі мала б залишитися.
Якщо абсолютно є демонтований об'єкт, це є нове будівництво. Для реконструкції повинні бути збережені певні існуючі несучі конструктиви будівлі.
Тобто стіни мають зберігатися?
Ну, стіни, несучі конструктиви, це може бути і частково фундаменти, і стіни.
Прибудова на Івасюка навіть не має фундаменту, та й жодного сліду від неї згодом не залишиться. Це буде повністю розібрана будівля?
Так, має бути повністю розібрана.
До фундаменту?
Так. До фундаменту тут має бути якесь нове будівництво.
Кримінальне провадження щодо будівництва на Івасюка відкрили лише 2 дні тому, хоч мешканці написали заяви ще 7 серпня.
Ну, збиралась документація з приводу законності там будівельних робіт чи незаконності. На даний час <clears throat> дані матеріали внесені в ЄРДР по статті 356 як самоуправство. Проводиться на даний час розслідування, в ході якого буде прийнято законне рішення.
Мешканці вулиці Івасюка вже звернулися до Личаківського районного суду, вимагаючи припинити будівельні роботи. Ірина Андрейців, Роман Миленький, Олександр Бригадир, наш репортер.
За борг у майже 80 тисяч гривень львівська родина із 4 осіб мало не позбулася житла. Мешканці квартири на вулиці Стрийській, 78 не платили за комунальні послуги упродовж 5 років. За позовом ЛКП суд дозволив арешт трикімнатного помешкання. Виконавча служба вже була готова навіть почати процес виселення боржників. Втім, злісні неплатники в останній момент розшукали потрібну суму і повернули собі право власності на житло. Позбутися квадратних метрів, застерігають комунальники, можна за борг, починаючи з 12 тисяч гривень. Не мають права виселяти лише сім'ї з неповнолітніми.
На сьогоднішній день всі гроші в повному об'ємі внесені на рахунок ЛКП «Олецьке», все проплачено. Також ми зараз маємо 31 провадження в суді про виселення мешканців з квартири на загальну суму понад 362 тисячі гривень.
Повернулися з відпусток і похворіли. Лікарі твердять, з приходом осені львів'яни почали хворіти більше, здебільшого через мінливу погоду. Та заспокоюють, епідемії поки що немає. Як вберегтися від сезонних застуд? Далі у сюжеті.
Пані Ольга чекає на пораду лікаря, адже днями відчула – не здужає.
Вівторок в мене почався ні з того, ні з сього носа просто капати. <laughs> Так, вчора все було закладено, голова, все, насморк такий ужасний.
А пані Зіна привела дитину на медогляд. Жінка каже, цієї осені з недугою боротись вже доводилось.
У мене молодша дівчинка хворіла вже цього року, так. Через що? Насмарк. Ну, мабуть, дітки були хворі, десь заразилися.
Побільшало пацієнтів і у сімейного лікаря Зоряни Ярославівни. Найчастіше пацієнти скаржаться на застуди та вірусні захворювання. Лікарка каже, це закономірно, адже після літніх відпусток у містах побільшало і людей, і вірусів, а ще й різкі зміни погоди повпливали.
Досить жарка погода, вечори холодні, ранки холодні. Люди одягаються невідповідно погоді. Симптоматика може бути нежить, першіння в горлі, покашлювання. Бувають температурні реакції. Діти температурять переважно вища температура, в дорослих нижча, може бути субфебрильна. Ну, але переважно от такі прояви.
В аптеках черг немає, та все ж львів'яни більше звертаються по медикаменти. Хтось, аби побороти застуду чи вірус, а хтось, аби попередити недугу.
Зараз надзвичайного збільшення захворюваності немає, але є звернення в аптеку поодинокі, дещо збільшились порівняно з минулим місяцем, чи з-за того, можливо, через те, що приїхали люди з відпусток, вони питають противірусні препарати, саме більше дорослі, ніж діти.
Найбільше від сезонних захворювань потерпають люди зі слабким імунітетом. Аби його укріпити та вберегтися від хвороби, імунологи рекомендують не перевтомлюватися та їсти вітамінізовану їжу.
Для тих осіб, в кого слабший імунітет, рекомендовано дотримуватися правильного режиму дня, тобто правильного харчування, вживати в їжу більше вітаміну групи С, більше мікроелементів, макроелементів, відпочивати, гуляти, проводити час на свіжому повітрі.
Найбільше необхідних в таку пору вітамінів у яблуках, капусті та перці. Зорислава Кадикало, Олександр Бригадир, наш репортер.
У Львові відсвяткували День Тбілісі. З четвертої дня й до пізнього вечора у маленькому дворику між вулицями Вірменська та Лесі Українки лунали народні співи та смакували національні страви. На свято завітала і делегація з Грузії, яка ще з понеділка вивчає наше місто.
На вході гостей зустрічають усміхнені панянки та цей джигіт. Пригощають відвідувачів національним напоєм. У маленькому дворику намагалися відтворити атмосферу Грузії.
І в таких дворах живуть.
У нас в таких двориках мешкають декілька національностей – вірмени, грузини, росіяни, євреї. Вони здавна товаришують.
Національні співи приваблювали щоразу більше глядачів. Не втримався і гість з Грузії. Заспівав разом з музикантами.
Ця пісня про грузина, про те, як він вирішив самореалізуватися і стати добрим мешканцем своєї країни.
Заслухались народних пісень і львів'яни та про національні грузинські страви не забули.
Я замовив м'ясо, різні грузинські шашлики. Смакує, дуже смакує, класно, дуже гарний вечір.
Я була пару днів тому назад, тут була інша кухня, і ми дуже здивувалися, що прийшли, і тут грузинська. Дуже подобається все, дуже.
Національною шапкою прикрасили навіть ось цю статую. Відтворили у грузинському дворику і стародавню традицію. На вході у заклад лежить могильна плита, яка належала банкіру, що мешкав колись у цьому будинку.
Така стародавня вірменська традиція, що якщо людина дуже грішна була при житті, то по її могильній плиті треба ходити, і коли всі літери від могильної плити зітруться, то душа цієї людини, вона буде прощена і попаде на небо.
А за українською традицією в грузинському дворику пролунали і наші рідні пісні. Ірина Андрейців, Олексій Шелковий, наш репортер.
Що ж, на цьому у мене все. Далі ще традиційні рубрики. Маєте що нам сказати, телефонуйте. На все добре.
Українців закликають бойкотувати російські товари. У місті з'явилися плакати із зубастими матрьошками, які закликають перехожих віддячити східним сусідам за заборону української продукції.
Достатньо широко представлені російські товари на українському ринку. Найпоширеніше це є косметика, це є дитячі харчові продукти, це є бакалія, це є напівконсервант, тобто це є заморожена продукція. Але насправді всім цим продуктам можна знайти альтернативу як українського виробника, як європейського, і навіть білоруського виробника.
В львівських супермаркетах переважає продукція українського виробництва. Серед імпорту товари з Польщі, Німеччини, Італії, Прибалтики, Білорусії та, звичайно ж, Росії.
Російські виробники, як і інші товари іноземних виробників, займають незначний відсоток в нашому супермаркеті. Є товари групи бакалійної, а також товари групи кондитерських виробів.
Росіяни пропонують українцям солодощі, макаронні вироби, їжу для діабетиків, майонез, чай, каву та горілку. Ексклюзиву від східних сусідів на полицях продуктових магазинів немає, пояснюють працівники супермаркетів. З допомогою російських товарів лише розширюють асортимент. Всі вони мають українські аналоги, не гірші по якості та за нижчою ціною. А от покупець не так вже й часто звертає увагу на виробника. Втім, обирають здебільшого знайомі вітчизняні товари.
Переважно наших більшість таких, а залежить що.
Принципово Україну і Польщу.
А чому?
За нашого виробника борюся. Наш виробник — головний виробник, щоб Україна краще жила.
Ну, цікавилися італійськими деякими продуктами, польськими деякими продуктами. Ну, в загальному стараємося українські наші купляти.
Втім, експерти зазначають, бойкот товарів російського виробництва результатів не дасть. Українці здебільшого імпортують сировину, а не готову продукцію. Вікторія Васкевич, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті.
Музика на різний смак. Цими вихідними відбуватиметься фестиваль польсько-українського партнерства. Упродовж 2 днів музичне мистецтво презентуватимуть колективи із п'яти польських воєводств, а також львівські гурти «Гич-оркестр», «Пікардійська терція» та «Шоколад».
Виступи тих ансамблів, а також українських гуртів зі Львова будуть відбуватися на площі Ринок, на літній сцені 14-15 вересня, щоденно з 15 години аж до півдесятої.
Цими вихідними свято вулиці Вірменської. Протягом 3 днів відбуватимуться концерти, безкоштовні екскурсії, майстер-класи з написання вірменських текстів та малювання хрестів на каменях. Також навчать традиційної вірменської гри у нарди. А в суботу можна насолодитися виступом Дживана Гаспаряна та вперше переглянути мультфільми з Вірменії.
В цілому за 3 дні буде десь біля 50 тисяч гостей у нас. То велика цифра для Львова, то на таку подію, як свято вулиці, 50 тисяч туристів, то дуже багато.
Філармонія відкриває сезон. Втім, ще до відкриття львівських слухачів цими вихідними скликає міжнародний фестиваль камерної музики «Шимановський квартет та друзі». Знані у світі гастролери дадуть три концерти у межах цього фестивалю. А от концертний сезон почне академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії під батутою шведського диригента Іллі Ступеля.
Мені здається, треба так грати, щоб зробити це не тільки своєю музикою, але й музикою для всіх, для широкого кола слухачів.
Всі дороги Львова ведуть у «Три слони». Сотні колекцій плитки і сантехніки, двері, підлоги, штори, шпалери, фарби і штукатурки, килими, люстри, техніка та меблі.
Все для дому. Три слони. Львів, кільцева дорога. Виїзд з Городоцької. Салон «Новий стиль». Спеціалізований салон шпалер та інтер'єрного текстилю тепер за новою адресою. ТВК «Південний», торговий центр «Галичина», фасад. Вхід з вулиці Виговського.
Мої вітання, наш спорт до вашої уваги. Олімпійський урок. Представники більше 10 видів спорту зібралися на львівському велотреку, аби дати майстер-класи. Повчитися у професіоналів завітали й ми. Спершу у велогонщиків.
Для того, аби хвацько влітати у такі віражі, спортсмени використовують спеціальні велосипеди.
В ньому нема тормозів і там одна загальна передача є. А шосейний велосипед там є передачі і є тормоза на рулі. Щоб зупинитися на трековому велосипеді, треба просто помаліше крутити педалі. Ти скидаєш швидкість тим, що ти просто, можна сказати, як кидаєш крутити.
Головне перебороти себе, якщо боятимешся, обов'язково впадеш.
Перший раз виїжджати на трек – це завжди страшно. Більшість дітей, що виїжджає на трек, вони в 90% вони всі падають перший раз. Якщо дитина перший раз падає, то вона має себе перебороти, що вона має ще раз виїхати.
Трек не пробачає помилок, тут постійно потрібно бути уважним.
Перші рази, як виїжджати, то завжди руль тягне або вверх, або вниз. Якщо ти зумієш втримати руль, ти спокійно проїдеш без всяких проблем. Але якщо ти будеш виїжджати на віраж в'їжджати, в тебе починається паніка, руль може входити, ти можеш, спокійно можна впасти.
Знайомство з цим видом спорту продовжили у рамках олімпійського уроку. Окрім шосейників, майстерністю поділились акробати. І собі пробуємо ази цього виду спорту.
Ну вот, стойка на руках – это один из базовых элементов акробатов. Главное включить плечи и не вываливаться, как он сейчас стоит. Вот.
Як правильно кидати тарілку фрізбі, також дізнаємося у професіоналів.
Треба вперти середній палець в ребро зсередини, і тоді ви зможете закрутити його кистю.
Кинути фрізбі – півбіди, справжня майстерність – зловити її і щоб не травмуватися.
Зловити треба бутербродом. Одна рука знизу, друга зверху. Це найбільш надійний спосіб прийому диску.
Наприкінці велотреком промчалися мотоциклісти. На віражах екстремали ганяють не гірше, ніж велошосейники. Мчати на потужному байку не лише складно, але й дуже небезпечно. Тому для початку нам довірили лише маленький мотоцикл. Віталій Кулачковський, Михайло Босяк, наш майстер-клас.
Волейбольні баталії. У Львові завершився перший етап Кубка України з волейболу серед чоловічих команд. 4 українських клуби впродовж 3 днів змагалися за вихід у другий етап змагань. Чия подача сильніша та влучніша, знають наші журналісти.
Без надії, але грають. Дві поспіль поразки забрали у наших волейбольних кажанів шанс вийти у другий етап Кубку України. Тепер на майданчику львівський та луцький клуби розігрують між собою третє та четверте місце. Вже напередодні наш клуб «Барком Кажани» поступився харківському «Локо-Експресу» та красноперекопській «Кримсоді». Хоча можливість обіграти сильних суперників на майданчику таки була.
Предъявлять сегодня претензии к игрокам.
Сьогодні немає жодних претензій до гравців. Вони ще взагалі не готові грати на такому рівні, хоча трималися досить гідно. Це тільки другий такий ігровий турнір, і видно, що ми провалюємося і в прийомі, і в подачі м'яча.
Хоча вже в останньому матчі змагань з Олюртрансом львів'яни таки здобули перемогу у трьох сетах. Щоправда, рахунок 3-0 не зумів вивести кажанів у другий етап Кубку України. Фінальна ж боротьба розгорнулась між лідерами змагань. Гранди українського волейболу, минулорічні срібні призери Кубку та чемпіонату України, Красноперекопська «Кримсода» впевнено здобуває перемогу у першому та третьому сетах. На табло нічия 2-2.
Справа в тому, що наша команда є новою на 100%, лише двоє гравців залишилося з того сезону. Є такі моменти, нюанси, коли немає зіграності, але ми йдемо до перемоги і, думаю, все буде добре.
Вирішальний п'ятий сет до 15 очок розставив усі крапки над «і». «Локо-Експрес» здобуває впевнену перемогу із розривом майже у 10 м'ячів.
Да, ну я считаю, что мы больше
Ми просто в потрібний момент включили свої вміння, які тренували. Були ж, звісно, і якісь елементи везіння, не без цього, але в основному зробили усе самі.
В результаті «Локо-Експрес» за кількістю набраних очок вийшли першими з групи. За ними «Кримсода». А можливість з'ясувати, яка ж команда сильніша, буде вже за 10 днів у другому етапі Кубку України. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир, «Наш спорт».
Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 60 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 50 копійок. На п'ятницю 13 вересня синоптики прогнозують хмарність, невеликий дощ. Температура повітря вдень 17 градусів тепла, вночі 10 градусів вище нуля. Вітер північно-східний 6 метрів на секунду. Екодім пропонує сучасні квартири у новому будинку на вулиці Під Голоском. Надійний забудовник, безпечні угоди, безвідсоткове розтермінування оплати. Від 6700 гривень за квадратний метр. Екодім. Сучасні квартири у нових будинках. Деталі за телефоном 224 91 00 або на сайті ecodim.com.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».